Доброго дня! Сьогоднішня наша зустріч відбувається в рамках проекту «Школа безпеки для маленьких», що реалізується бібліотечною філією для дітей номер двадцять один міста Кропивницького та управлінням патрульної поліції в Кіровоградській області. Ми поговоримо про пастки міфи, що стосуються наркотичних речовин. Деякі з вас можуть думати, що є наркотики, які є безпечними. Але це не так. Немає наркотичних речовин, які не шкодять вашому здоров'ю. Існує помилковий розподіл на легкі та тяжкі наркотичні речовини. Він помилковий. В законодавстві та медицині немає такого розподілу. Є лише загроза, яку несуть наркотичні речовини вашому здоров'ю. Деякі вважають, що якщо спробувати один раз, то нічого страшного не буде. У мене є одна проста історія. Хлопці пожартували над дівчиною, і цей жарт обернувся двохмісячним лікуванням дівчини на стаціонарі у лікарні. Також серед молоді існує думка, що ніякої залежності від наркотиків не існує, і це все придумали дорослі, щоб лякати молодих людей. Але насправді це не так. Це величезна проблема, і це горе для всієї родини. Також молодь думає, що від залежності можна вилікуватися самостійно, позбавитися її, але це не так. Неможливо самостійно позбавитися тих змін, які відбулися в організмі в результаті вживання наркотичних речовин без допомоги психолога або кваліфікованого лікаря. І пам'ятайте, в наркотичну залежність потрапляє не лише особа, яка приймає ці наркотики, але й коло людей, які її оточують, тому що від цього страждають близькі люди. Вони теж в цьому пеклі разом з людиною, яка вживає наркотичні речовини. І якщо людина не хоче допомоги і не бажає змінюватися, на жаль, ми нічим не можемо їй допомогти.